Позаду нас знаходиться мобільний, і це ключове слово, мобільний лазнево-пральновий комплекс від благодійного фонду «Рій». Ми 66-та бригада. До нашої бригади прикомандировані інші підрозділи, батальйони. І вони іноді звертаються до нас з вимогою, ну не з вимогою, а з проханням покупати їх, попрати їх речі. І тобто ми забезпечуємо і їх також. В армії є таке поняття, як морально-психологічний стан. І от коли людина виходить звідси, то морально-психологічний стан, він кратно в неї підвищується. Тому, ну, звісно, потрібно. Це чистота, це охайність, ну і перш за все людяність.
Тут якраз комплексний підход. Постирали, є машинки стиральні, є сушки. Він забирає практично вже сухі речі, постирані сухі речі. Це взагалі практично і дуже людяно.
Да. І це відчутно допомагає нам у буднях нашого підрозділу, да не тільки нашого, наголошую, інших підрозділів.
Є ще підрозділ теж, да. Ми, не тільки ми миємося. Ну, які відчуття.
Це до вас.
Ну, коли покупався, чистий, покупаний, все, легкість.
Особливо в таку погоду, ну ж, коли навкруги около нульова температура, то це взагалі дуже приємно. Ти заходиш, там тепло, душевно і по-домашньому.